І тепер уявіть, що вся ця тоталітарна машина, наділена практично безмежною владою, розгорнулася проти учасників «АЛЛАТРА», бо вони вирішили розповісти людям правду про загрозу прориву сибірського магматичного плюму. Дворкін і його адепти використали всю міць своєї с**ти, всі свої зв'язки, щоб спершу дискредитувати учасників «АЛЛАТРА» і наукові дані, які вони озвучують. До того ж дискредитувати не лише в Росії, а й в Україні та країнах Європи. А після кампанії з дискредитації у дві тисячі двадцять третьому році «АЛЛАТРА» за наказом Дворкіна оголошується небажаною в Росії. Наші колишні учасники зазнають обшуків, кримінальних переслідувань на основі сфальсифікованих експертиз, допитів із застосуванням тортур і тюремних ув'язнень. У результаті такого тиску сотні колишніх учасників «АЛЛАТРА» були змушені покинути Росію. Тим часом секта Дворкіна почала використовувати той же сценарій і в Україні. Сьогодні в Україні ця дворкінська секта домоглася того, що чесні люди, учасники «АЛЛАТРА», зазнають кримінальних переслідувань. Законослухняні громадяни України, які нікому не заподіяли ніякої шкоди, намагалися донести правду про природні та геофізичні катаклізми, є фігурантами сфабрикованих сектами Дворкіна кримінальних справ. Проти них застосовують ті ж методи, що й у Росії. І це все роблять адепти Дворкіна.